Ми перебуваємо на території одного з відомих у Європі замків, колись найкрасивішого замку Галичини, Поморянського замку. Поморянський замок, вірніше те, що залишилося від нього. А залишилося від нього мало. Дві двоповерхові споруди, кутова оборонна вежа з бійницями, колонада відкрита тосканського ордеру. Ну, тосканський ордер – це упрощена архітектура римських колон. Саме вони, як ви бачите, підпирають черепичний дах, щоб він не впав. Тому що перекриття між поверхами давно перегнило. Коли ми говоримо про Поморянський замок часів Яна Собєського, коли ми говоримо про Поморянський замок часів Кердеїв, Потоцьких, ми переносимося у чарівні дні, чарівну епоху життя цього замку. Незважаючи на руйнацію, замок був і є символом історії Поморян. У 1462 році власниками замку і села були шляхтичі Кердеї. Замок був побудований на пагорбі, омивався річками Золотої Липи і Махнівки, а також озерами і плавнями. У 1498 році замок був зруйнований. Власника Зигізмунда Кердея вбили татари, а його малолітнього сина забрали у полон. Через деякий час син Зигізмунда Кердея, Ян Кердей, попав у школу яничарів, де прийняв мусульманство і нове ім'я Саїд Бей.
На кмітливого юнака звернув увагу великий візир Ібрагім Паші. Ну, великий візир – це глава уряду султанського. І віддав хлопця на навчання у медресе, вищу духовну школу на дипломатичне відділення. Після закінчення медресе Саїд Бей стає помічником султана Сулеймана Пишного, потім його радником, пізніше його особистим представником при дворі польського короля, а далі і главою дипломатичної місії Порти, тобто уряду Османської імперії в Польщі. Цікавим є те, що у Кракові, коли він перший раз поїхав туди з дипломатичною місією, до нього поїхала його мама Дорота Сенинська із Олеська. Уявляєте, яка це була зустріч, коли вона побачила свого сина через 20 років розлуки. Саїд Бей, тобто Ян Кердей, намагався повернути спадщину батька Зигізмунда Кердея. І навіть король Польщі допомагав йому в цьому, але польський сейм відхилив прохання по тій простій причині, що Саїд Бей, Ян Кердей, був магометанином. Посол від Литви Михайло Литвин у своїх спогадах писав, що кар'єрі Саїд Бея допомогла дружина Сулеймана Пишного Роксолана Лісовська з Рогатина, як і багатьом іншим українцям, які попали у неволю. У кінці 15 століття дідичем замку і поморян став Микола Свинка. Саме він розпочав будівництво кам'яного замку і дуже багато зробив для поморян. Саме він домігся у короля Олександра Яглончика дозволу на проведення ярмарок у Поморянах, а також добився статусу міста. Це дало можливість у 1504 році поморянам отримати магдебурзьке право. Це майже на 20 років раніше, ніж отримав Золочів у 1523 році магдебурзьке право.
Микола Свинка укріпляв оборонні мури замку і війшов в історію поморян як хороший і добрий господар. Далі землі переходять до подільського воєводи Яна Сенинського, який продовжив укріплення замку, який відбудував нові оборонні вали і поповнив арсенал зброї. У 1620 році ці землі купив Якуб Собеський, батько майбутнього короля Польщі Яна III Собеського. Час правління Собеських називають золотим віком поморян, тому що Собеські зробили для замку і для поморян дуже багато. Побудували нову порохівню, побудували арсенал, де зберігалася зброя, захоплена під час Хотинської битви. Собеські все робили для того, щоб замок перетворився на форпост оборони рідного краю. Ян Собеський полюбляв бувати тут, і сучасники, і хроністи пишуть про те, що з ним трапилася незвичайна пригода, коли під час полювання ловів лисиць він заблукав, стемніло, почалася злива, і він натрапив на печеру монаха-пустельника. Ченець дав гостю притулок, а зранку, коли Ян прокинувся, він побачив, що ченець стоїть на колінах і промовляє: «Віват королю Польщі», тому що всю ніч монаху приснився незвичайний сон, що на голові у його гостя виблискує золота королівська корона. Ян посміхнувся, але через деякий час він дійсно став королем Польщі. При Собеських були створені унікальні водні перешкоди. У 1672 році велика турецька армія йшла на Польщу, зруйнувала оборонні укріплення Озерної, взяла штурмом Зборівський замок, захопила Золочівський, а Поморянський замок вистояв. Коли турки оточили замок, мешканці Поморян Зірвали греблю, відкрили шлюзи. І навколо замку утворилася непрохідна гладь води. Турки відступили. Ян Собеський дуже любив полювання. І навіть у лісі побудував дерев'яний замок, який називався Родинна пасіка. Крім того, на території замку були вольєри з тваринами. І коли Ян Собеський став королем Польщі, то зоопарк поповнився екзотичними тваринами. Ян Собеський виділив 20 тисяч злотих на допомогу мешканцям, які постраждали, і 25 тисяч золотих на будівництво відродження замку. Запросив видатних інженерів, серед яких був і інженер-фортифікатор Шарль Бенуа. Востаннє Яна Собеського поморяни бачили у 1695 році, коли він приїхав сюди із відомими людьми Польщі, провів військовий парад. Після цього подивилися французьку комедію у виконанні акторів. А ввечері у небо взлетів різнокольоровий феєрверк. Ян III Собеський, король Польщі, ніби прощався з замком і з поморянами. Після смерті короля Яна Собеського власником замку стали батько і син Прушинські. Юзеф Прушинський відрізнявся тим, що збирав колекцію відомих майстрів живопису. І його колекція у замку нараховувала понад 300 полотен видатних майстрів італійської і голландської школи, серед яких були картини Рафаеля, Леонардо да Вінчі, Тиціана, Мікеланджело. Крім того, в нього була велика збірка портретів польських королів. А також збирав він монети і медалі, велика колекція китайського посуду. Старожили розповідали, що під час Другої світової війни німці натрапили на одну із картин цієї колекції Повиганяли всіх людей з хатів і почали робити обшуки. Люди питали один в одного, що вони шукають, підпільників? Та ні, відповідали інші, якісь картини. Можливо, і зараз у якійсь старенькій хатинці на горищі пилиться картина видатних італійських майстрів Тиціана, Мікеланджело, Леонардо да Вінчі чи Рафаеля. Після Прушинських в 1876 році замок перейшов у власність Потоцьких. У власності замок був найдовше з 1876 року по 1939 рік. Поморянці Потоцьких любили. Вони біля замку побудували будиночок для старців, а також дерев'яний будинок у формі маленького палацику для розваг дітей. На той час маєток втратив своє оборонне значення і перетворився у таку уходжену, затишну садибу, маєток. Клумби нагадували килими, які простягнулися від дороги до самого палацу. Різноманіття барв троянд, посипані золотим піском доріжки, по яких величаво прогулювалися павичі. Поморянці поважали Потоцьких ще й тому, що вони врятували від арешту активних членів Поморянської просвіти, не дозволили розгулу пацифікації, яка нищила все українське на теренах поморянських земель. Бо Юрій Потоцький був добре знайомий з диктатором Польщі Юзефом Пілсудським. Після підписання акту Молотова і Ріббентропа нависла над Польщею загроза окупації. І тому Потоцькі вирішили виїхати з Поморян. Покоївка Степанія казала, що вони вивезли все, але й багато залишили. Колекцію золотого та срібного посуду, який зараз невідомо де. В кінці 50-х років На дорозі біля замку зупинилося авто з польськими номерами, з якого вийшов старенький сивий дідусь і довго дивився на сторону замку, в якому на той час перебував райком та виконком партії. Потім тихо сів у машину, і вона від'їхала. А у польських газетах вийшло невеличке повідомлення, що 1961 року помер останній власник Поморянського замку Єжи Юрій Потоцький. Після війни у замку перебував райком партії та райвиконком. Пізніше профтехучилище, яке виїхало звідси у 80-х роках, і замок почав розвалюватися, перетворюватися у руїну. Колишня ренесансова перлина, яка вражала своєю красою, відійшла у небуття. Борис Григорович Возницький ще у 2011 році казав: коли ми в цьому році не врятуємо Поморянський замок, рятувати більше нічого не залишиться. У кінці 90-х тут побував видатний, всесвітньо відомий режисер театру і кіно Роман Віктюк і дав прохання до уряду України про створення тут санаторію для престарілих майстрів мистецтва, робітників мистецтва. Кілька разів питання Поморянського замку розглядалося на сесії обласної ради. Але допомоги Поморянський замок так і не отримав. Китайська мудрість гласить: поріг, який переступають, не зігниє. Поріг Поморянського замку давно ніхто не переступав. На території замку ми зустріли шановного і відомого мецената Шептицького Зиновія Стаховича. І от якраз у нас виникло питання. Зиновій Стахович, ви як спеціаліст, скажіть, будь ласка, чи можна відродити оцю колишню велич, оцей шедевр ренесансової архітектури Поморянського замку? Як ви вважаєте?
Я думаю, що не то, що можна, але й потрібно, тому що це є наша історія. Які би війни не були, але бачите, пам'ятник залишився. І для Будучи покоління, це велике має значення. Я хотів сказати, що я Бориса Возницького дуже прекрасно знав, і ми не раз з ним говорили над ті теми, і я допомагав Золочівському замку. Але я сам виходець, як би сказати, з Поморянської зони. Мене тут, як ще був хлопцем, призивали в армію. Я перший воєнкомат тут проходив, тут ще майже, можна сказати, район, по тій території прекрасно знаю. Отут будинок і раніше тут, по-моєму, як казали, була панська конюшня, тут же це все розібрано. А от питався я, бо я так людей тут Поморяна за вчителькою одною, тут донедавна, коли ще училища не було, тут ще танці, дискотеки були. І я думаю, що однозначно, що нараз його ми не можемо зробити, але по частинах повинні ми спасати. Я думаю, що те питання ми будемо піднімати, по крайній мірі від нашого округу є Тарас Батенко, який теж немалий має вплив. Я думаю, що є багато людей, які дуже великі бізнесмени. Якщо дозволити дати якісь розпорядження чи Верховну Раду, щоб не казали, не даємо, а як ні робіть, ми завтра заберемо, бо в нас так вміють. Ви знаєте, що в Золочеві теж, де за міською радою була там пожарна, коли я вже це все ми зробили, о, ти дивися, він же то має. Але має, але це воно збереглося, що там руїни були. Ото, як кажуть, нас люди повинні розуміти, що вкладаєш гроші, але і повинно то підтримувати пам'ятку архітектури. Я думаю, що
Зиновій Євстахович, а скажіть, будь ласка, от Поморянський замок має статус державного пам'ятника архітектури. Меценати це зрозуміло, доброчинці зрозуміло, волонтери зрозуміло. А невже держава не повинна також займатися цим питанням?
Я думаю, що держава повинна, адже ви знаєте, що Західна Україна є Золочівський, Підгорецький замок, Олеський, якраз приєднати Поморянський замок, то би якраз ми в державах так воно є. Адже люди не мають де. Зараз Золочівський замок, ви бачите, скільки їде екскурсій, а чому би Поморянський замок не підключити і якраз включити це кільце, якраз показати, як у них хто вкладає кошти, хто ще може дати кошти, і таким методом, такою загальною справою ми можемо це все підняти з руїн.
От ваше особисте бачення, як ви вважаєте?
В мене особисте бачення, що тут нічого страшного немає. По-перше, потрібно, хоча й де менше потрібно коштів, де можна вкласти, щоб вже його спасти і накрити, щоб могли десь тоді ховати будівельні матеріали і так подібне. Але ми повинні мати все це якось обґрунтовано, написано, що вкладають кошти, хтось мусить бути господар, хтось мусить відповідати. Я б на перший раз, коли в нас навіть будуть вибори місцеві, коли будуть нові органи самоврядування, вже більше кошти буде, я би зробив тут на місці цього, що все-таки дати сторожа, тому що ви бачите, все це валиться, діти бігають, ходять, і щоб не було ще жертв. Якщо буде тут господар підглядати і за це відповідати, тоді ми все рівно будемо це все Є можливість налагоджувати.
Отже, ви поможете Поморянському замку?
Я думаю, що ми мусимо допомагати, тому що це є наша історія, це є для майбутнього покоління, і такого більше нема. Ви, напевно, тут скоріше були і не раз знаєте, як ви історик, то ви все це знаєте, яка то пам'ятка архітектури, то є про що розказати.
Всесвітнього значення.
Тут мови нема.
Так.